Іноді хочеться відчути, як по спині пробігають мурахи. Коли напруга зростає з кожною хвилиною, серце б'ється швидше, а подих завмирає перед наступною сценою. Трилери – це фільми, що тримають до останнього кадру і змушують сумніватися в очевидному. У цій добірці історії, де небезпека підкрадається непомітно, а кожен вибір може стати фатальним. Якщо вам подобаються мої добірки, нагадую, щоб ви не забули поставити вподобайку, написати, який трилер додали б до цієї добірки, і підписатися. Попереду ще багато цікавого. З вами Уявна, яка знає, що подивитися. А тепер до добірки. І перший фільм у добірці – трилер 2020 року «Тікай». Це той випадок, коли напруга відчувається з перших секунд, і з кожною сценою вона лише посилюється, змушуючи буквально затамувати подих. Хлоя – дівчина, яка з дитинства живе під пильним наглядом своєї мами. Вона не ходить до школи, не має друзів, увесь її світ – це дім, мама і нескінченні ліки. Її мати, здається, робить усе, щоб захистити доньку, але з часом у поведінці матері починають з'являтися тривожні дзвіночки. І тоді Хлоя починає ставити питання, яких краще було б не ставити. Це той трилер, де жодна сцена не дає розслабитись. Ти буквально відчуваєш, як напруга наростає, а підозра стає головною рушійною силою історії. І найстрашніше – не монстри чи темрява, а те, що зло може жити поруч. Можливо, Хлоя вигадала все, або ж і правда відбувається щось дійсно дивне та страшне. Рухаємось до наступного фільму 2025 року «Холодна пастка». Події фільму розгортаються серед холодних засніжених просторів Міннесоти, де чужинцям не раді. Саме сюди приїздить вдова, щоб виконати останню волю чоловіка – розвіяти його прах. Але все змінюється, коли вона стає свідком викрадення юної дівчини. До найближчого міста – години шляху. Зв'язку немає і допомоги чекати нізвідки. Жінка розуміє, єдина надія дівчини на порятунок – це вона. І тепер, залишившись сам на сам із холодом, страхом і злочинцями, вона має знайти спосіб урятувати заручницю та вирватися з цього крижаного пекла. На краю світу розпочинається боротьба за виживання, де кожен крок може стати фатальним. «Холодна пастка» – це трилер, після якого ти ще довго озираєшся на темну лінію лісу за вікном. Головну роль у фільмі виконала британська акторка Емма Томпсон, знайоме обличчя для всіх, хто любить Гаррі Поттера. Адже саме вона зіграла ексцентричну професорку Сивілу Трелоні. Її також можна побачити у таких стрічках, як «Реальна любов», «Моя жахлива няня», «Круела» та «Бріджит Джонс. Закохана у хлопця».
Перш ніж я засну. Це той трилер, що тримає в постійній напрузі від першої сцени до фінальних титрів. У центрі сюжеті Крістін – жінка, яка щоранку прокидається, не пам'ятаючи нічого про своє життя. Внаслідок страшної аварії вона втратила здатність зберігати спогади. Усе, що вона дізнається протягом дня, стирається, щойно вона засинає. І щоранку її чоловік мусить знову пояснювати, хто він і що сталося. Та одного дня Крістін починає записувати своє життя на відео, щоб хоч якось зібрати докупи шматочки свого минулого. І поступово у цих записах починає вимальовуватись щось дивне, деталі, які не збігаються з тим, що їй розповідає чоловік. З кожним днем стає дедалі важче зрозуміти, кому можна довіряти, а кому ні. Це фільм, у якому неможливо розслабитись ні хвилини спокою, бо разом із героїною ти відчуваєш, як розчиняється реальність. Ніколь Кідман блискуче передає цю постійну тривогу і безпорадність, а поруч із нею на екрані Колін Ферт і Марк Стронг, завдяки яким фільм виглядає ще напруженішим. Це той випадок, коли кінець змушує переглянути все, що було до цього. До речі, якщо вам подобаються не лише трилери, а й щось легше, загляньте до моїх добірок «Добрі та атмосферні фільми на вечір» або комедій. Там точно знайдеться щось, щоб розслабитись після напружених сюжетів. Посилання з'явиться ось тут вгорі та в описі під відео. Південнокорейський трилер «Дзвінок з минулого» – це саме той випадок, коли від фільму неможливо відірватися. Со Йон приїздить у старий родинний будинок, щоб провідати хвору матір і трохи відновити зв'язок, який між ними давно обірвався. Здається, усе звично, допоки вона не бере до рук старий стаціонарний телефон, підключаючи його просто, щоб не залишитись без зв'язку, і раптом телефон дзвонить. На лінії дівчина, яка панічно просить допомоги. Але з кожною розмовою стає все дивніше. Вона каже, що живе в цьому ж будинку тільки у 1999 році. Спершу Со Йон думає, що це чийсь жарт. Але що далі, то очевидніше, цей дзвінок справді долинає з минулого, і все, що вони обговорюють, починає змінювати теперішнє. Фільм грає з відчуттям часу, долі та відповідальності за власні рішення. З кожним новим дзвінком стає страшніше, бо навіть найменше втручання у минуле може запустити ланцюг подій, які вже неможливо зупинити. «Дзвінок з минулого» – це не просто трилер, а справжній психологічний горор, який доводить, іноді краще не відповідати на дзвінок. Фільм «Усі гроші світу» – це напружений трилер, заснований на реальних подіях, які шокували світ у 70-х роках. У самому серці Риму викрадають 16-річного Джона, онука одного з найбагатших людей світу, нафтового магната Пола Гетті. Викрадачі вимагають астрономічний викуп – 17 мільйонів доларів, будучи впевненими, що дід не пошкодує грошей заради свого онука. Але вони не знали головного – для цього чоловіка не існує нічого дорожчого за власні статки.
Гетті публічно заявляє, що не заплатить ані цента, навіть коли його родина благає про допомогу. Його невістка, мати викраденого хлопця, відчайдушно намагається врятувати сина, зіштовхуючись із байдужістю мільярдера, який втратив будь-які людські почуття. У цей момент до справи долучається колишній агент ЦРУ, який стає єдиною надією матері. Разом вони намагаються знайти хлопця, поки не стало пізно, адже злочинці починають діяти дедалі жорстокіше. Усі гроші світу не просто історія про викрадення, а болісне дослідження людської жадібності. Як далеко може зайти людина заради грошей і скільки насправді коштує життя. Хороший син. Це трилер, який тримає у напрузі з перших хвилин і змушує засумніватися у тому, наскільки добре ми знаємо тих, хто поруч. Після смерті матері хлопчик на ім'я Марк приїжджає пожити до родини свого дядька. Там він знайомиться зі своїм двоюрідним братом Генрі, милим чемним хлопчиком із ангельською зовнішністю. Спершу здається, що між ними може виникнути справжня дружба, але зовсім скоро Марк починає помічати в поведінці Генрі щось дивне. Його жарти стають занадто жорстокими, а ігри – небезпечними. Під маскою слухняної дитини ховається холодний розум і щось темне, що викликає справжній страх. Чим глибше Марк занурюється у цю атмосферу, тим очевидніше стає. Поруч із ним не просто проблемна дитина, а хтось, хто отримує задоволення від чужого болю. Це фільм, який розкриває моторошну сторону дитячої невинності. Тут зло має найневиннішу посмішку, а питання, кому можна довіряти, набуває зовсім іншого значення. Людина-невидимка. Це психологічний трилер, який перетворює страх на щось відчутне, навіть коли ворога неможливо побачити. Сесілія – жінка, що тікає з токсичних і жорстоких стосунків із геніальним, але небезпечним чоловіком. Уночі вона залишає його дім, сподіваючись почати життя з чистого аркуша. Та коли з'являється новина про його загадкове самогубство, а весь спадок переходить їй, здається, що нарешті настало полегшення. Але спокій триває недовго. У домі починають відбуватись дивні, ледь помітні речі. Предмети зникають, двері відчиняються самі по собі, а в повітрі з'являється відчуття присутності когось невидимого. Сесілія переконана, він живий. І тепер переслідує її так, як ніхто не зміг би собі уявити. Чи справді це привид із минулого, чи жінка просто втрачає розум? Дізнаєтесь, подивившись цей трилер. Меню. У відкритому океані серед безкраїх хвиль розташувався загадковий острів, який приваблює не красою природи, а своїм унікальним рестораном, місцем, де можна скуштувати найвишуканіші делікатеси у світі.
Потрапити туди можуть лише обрані, і для багатьох це подія, що здається здійсненням мрії. Серед гостей молода жінка, яка разом із заможним супутником вирушає у подорож, сподіваючись на незабутній вечір. Вона вже бувала у найкращих ресторанах світу, проте навіть не здогадується, що цього разу вечеря стане для неї справжнім випробуванням. Від самого початку все виглядає ідеально. Розкішна атмосфера, ідеальний сервіс, бездоганні страви. Але з кожною новою подачею гості починають помічати щось дивне. Шеф-кухар і його команда знають надто багато про кожного з них. Незабаром вечір перетворюється на моторошну гру, а ресторан – на пастку, з якої немає виходу. Усміхнені офіціанти наполегливо просять скуштувати кожну страву, і лише одне питання залишається відкритим – який десерт приготував божевільний господар кухні цього разу? А події в фільмі «Життя інших» розгортаються у Східному Берліні 1984 року. Візлер – офіцер таємної поліції Штазі, відданий системі й переконаний, що його робота допомагає захищати державу. Одного дня він отримує завдання стежити за відомим драматургом Георгом Дрейманом, якого вважають зразковим громадянином. Та згодом з'ясовується, що справжня причина спостереження не політична підозра, а особиста заздрість високопосадовця, який поклав око на кохану Дреймана. Спершу Візлер сумлінно виконує наказ, встановлює прослуховування, веде спостереження, занотовує кожне слово. Але поступово, слухаючи життя інших, він починає змінюватись. Те, що спершу здавалося звичайною операцією, перетворюється для нього на моральне пробудження. Візлер уперше замислюється про справжню цінність людських почуттів, про свободу, про право бути собою, навіть у світі, де за це карають. Це прониклива історія про совість, страх і відвагу, про те, як навіть у найтемніших системах може прокинутися людяність. І завершити цю добірку хочу саме фільмом «Плазуни», який ідеально підходить для вечора, коли хочеться зануритись в щось атмосферне, неспішне й трохи моторошне. Це історія, де кожна дрібниця має значення, а напруга тримає до останньої хвилини. У центрі сюжету поліцейський Том Ніколс, який розслідує загадкове вбивство місцевої рієлторки. На перший погляд справа здається звичайною – ще одне жорстоке вбивство без очевидних мотивів. Проте, що глибше Том занурюється у деталі, то більше усвідомлює, що все навколо сповнено тіней і прихованих інтересів. Серед підозрюваних – коханий загиблої, її ділові партнери і навіть незнайомий чоловік, який чомусь опинився поруч у потрібний момент. Слідство веде героїв у лабіринт обману, де кожен приховує свої секрети, а правда здається майже недосяжною.
Та коли Том починає помічати, що за ним самим стежать, межа між мисливцем і жертвою починає стиратися. Якщо любите трилери, що змушують сумніватися в кожному персонажі, обов'язково додайте цей фільм до свого списку. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам сподобалась добірка, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, який трилер ви подивитеся сьогодні ввечері. З вами була Уявна, яка знає, що подивитися.